Виконуємо номер 76 із завдань для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Додатним чи від'ємним є значення виразу. Завдання перше. Сума добутків x, y та 9 і t. Якщо x менше 0, y менше 0, t більше 0. Завдання друге. Різниця добутків а і b та 4c. Якщо а більше 0, b менше 0 і c більше 0. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо х менше 0, тобто х число від'ємне, y менше 0, y число від'ємне, то добуток двох від'ємних чисел є число додатнє більше нуля. Якщо t число додатнє більше нуля, то добуток додатнього числа 9 на додатнє число t, добуток двох додатніх чисел є число додатнє, тобто більше нуля. Отже, тепер маємо суму двох додатніх чисел. Х помножити на y число додатнє, додамо 9 помножити на t число додатнє. Сума двох додатніх чисел є число додатнє або більше нуля. Запишемо значення виразу число додатне. Завдання друге. Якщо число А додатнє більше нуля, Б від'ємне менше нуля, то добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне менше нуля. Якщо це число додатнє, то добуток додатнього числа c на додатнє число 4 буде числом додатнім. Отже, тепер маємо різницю Від'ємних чисел від від'ємного числа віднімаємо число додатнє. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника, протилежне до 4c. Це буде мінус 4c. Маємо добуток А і Б число від'ємне, 4 помножити на c число додатнє, протилежне до додатнього буде число від'ємне. Запишемо. Додаємо два від'ємних числа. Сума двох від'ємних чисел буде число від'ємне. Значення виразу число від'ємне. Номер 76 із вправ для повторення розділу 3 виконано.